Я того.
А ми качаємося на качелях. Оу, у-ху-ху.
І сонце, я ніч не вижу.
Та би ся фотографувала. Ну де би ні. Та, блядь, що це таке? О, би, не дай Бог, упав. У мене айфон тринадцять. Ну так ляглась на нього.
А то сонце світить, та ніч не видко.
Десь зараз порвем качелі буде.
Ні, то я така.
На чого ні? І що?
І фоткай, і фоткай.
А ти надовго прийшла?
А це відео диви.
Ну давай, я така страшна, не зачесана.
Я не любить фотографії.
Тепер війна. Ти файно знімай телефон, так що піздець.
Е, тую Наталка на двадцять років були ми, а хлопці там, ну, теж молоді були.
А, ну що, сьогодні хочу трошечки привести своє лице в порядок та розповісти вам про традиції Закарпаття, а Закарпаття – це Україна, і про традиції Центральної України, звідки я, де живу я. Дивіться, в цьому ролику ви побачили, як ми їдемо на другий день Пасхи Посвятили Пасху вночі і зранку, ну, це рахується як перший день Пасхи, ми зранку сіли з подарунками і поїхали до кумів. Кумів одного дядька і кумів другого дядька, де вони держали дітей. Також ті кумов'я держали дітей у моїх дядьків. Так? От, і у них така традиція, що в перший день Пасхи зраночку один рік вони йдуть в гості а, з подарунками, а на другий рік ті кумов'я йдуть до них в гості з подарунками. А подарунки можуть бути різні. По-любому це буде яйця, священні, по два яєчка, коробка крутих, хороших цукерок на одну дитину і кіндери. Також можна подарунок давати ну, кукли, м'які іграшки, різне, коротше. От. І от такі в них традиції, що кумов'я в перший день Пасхи їдуть, гостяться там, п'ють, їдять, гуляють, дарять подарунки діткам. Також яйця священні, освящені. У нас же такого немає. У нас е, друга традиція. У нас хрещена. Е, хрещена мама готує на святий вечір столика, готує подарунок хрещеникам, а хрещеники приносять додому кутю та вечерю. І приходять кумов'я, несуть з собою поляну, також хрещена мама дома накриває поляну, і діти несуть кутю, як би казати, вечерю. І вже хрещена мама дає подарунки своїм хресникам. Тут такого немає. На святий вечір тут жінка не заходить до будинку. Це великий гріх рахується, що в святий вечір зайшла чужа жінка, навіть якщо це родичка, навіть якщо це кума, в святий вечір жінка не має права переходити поріг дому. Це така традиція. Тому тут такого немає. І коли я буду тут жити, мені прийдеться дотримуватися їхніх традицій. Але я така людина, що я привикла до своїх традицій, тому я хочу зробити так, щоб дотримуватися їхніх традицій і також дотримуватися своїх традицій. Це буде веселіше, так би мовити. А вже в кінці ролику ви побачили, що ми вже в дядька ввечері в хаті, і інші кумов'я прийшли до нього. Також з подарунками, бо дядько в тому році ходив до них, а в цьому році вони прийшли до нього з подарунками. І також дядько накрив поляну, ми сиділи, гостилися. Після того, як ми погостилися, вже я, звісно, не знімала, ми сіли в машину, тут друга чи третя хата, і ми поїхали до цих кумовів додому, вони вже там поляну накрили, ми вже просто гуляли далі, до трьох годин ранку.
Якось так. Тут також немає, як в центральній Україні, гробків. Якби коли йдеш на кладбище після Пасхи і кладеш конфети, печиво, паски, яйця, а дітки ходять збирають. Батюшка там молиться, а дітки ходять збирають. Тут, в Західній Україні, такого немає. Вони, ну, трошки сміються з цього. Хоча Україна одна, єдина, але такі різні а, закони, порядки. Якось так. Тому ми отак отгуляли. Пасху посвятили. Ну, я не їздила, їздили діти. А, малий взяв машину та й поїхали в село. Чотири ранку вони поїхали, посвятили, освятили. От, корзинки. Рано вони приїхали, ми сіли всі, погостились, поїли святого. І, як би казати, зібралися, попили каву і поїхали ж в гості в інше село до хрещеників. І там ми сиділи до десь двох-трьох годин дня. Із дев'яти десь ми поїхали. От, а вже коли приїхали, накрили поляну в одного дядька, в другого дядька, і тут погостились, і там погостились, а потім ще поїхали до кумів додому, бо тут вони в одному селі, третя хата тут поряд. І погостились ще там. <clears throat> Отак. А у них, бачите, на святий вечір жінка не заходить в хату, а у нас ні. У нас круто. Мені, мені подобається, як в Черкащині роблять. Мені подобається, наскільки це круто, тому що я готую подарунок, я готую поляну, кума теж готує і поляну з собою несе, і закуску з собою несе, голубці, салати, ну що душа побажає, так не з пустими руками. І кутю. Узвар кутю несуть діти, хрещеники хрещеній мамі. Якось так. І ми гуляємо, гудимо, і хрещена мама дає подарунки. А тут такого немає, бо на святий вечір тут ніхто не заходить ні до кого додому. Якось так. Давно я вже лице не протирала, не робила нічого з ним. А сьогодні вирішила, що треба. Трошечки пілінгу, попілінгуємо. І через три хвилинки нанесу крем. У них дуже багато різних свят і традицій, які відрізняються від свят і традицій Центральної, Східної, Південної України. От по святах і тому подібному, по можливості буду розповідати. От, що і як, тому що мені тут жити і мені тут, походу, на все життя треба поселитися. Ну, будинок то збудований. Не знаю, витримаю я тут жити, не витримаю, але вибір є завжди. От. Другий ролик я буду випускати з прорахунком будівництва, скільки обійшлося мені робота, матеріал.
І, можливо, згадаю про будівництво до за шість років. Скільки фундамент був шість років назад, потім скільки були стіни три роки назад, криша, тому подібне. Ох і пече, ох і пече. Кому буде цікаво, запитуйте, пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити. І я все покажу, зніму і розповім. А поки я просто розповіла про те, як тут е, куми, їх хрещені, до хрещених їздять на Пасху. Це їхня традиція. У нас на Пасху такого немає. Куми можуть просто зібратися, там подарунки подарувати. Таке діло. На природу піти. А тут ні. Тут на Пасху йдуть, а на Різдво ніхто ні до кого не йде. Тим паче вечерю ніхто нікому не несе. Якось так. Мені здається, що їхні традиції непогані, прикольні, але у нас в Центральній Україні, мені здається, що традиції ліпші, тому що у нас більш такий народ, я би сказала, компанійський, хоча тут також компанійський народ. У нас також люблять погуляти, тут також люблять погуляти, але деякі традиції, деякі свята у нас не співпадають. Тому якось так. Тому як я буду тут жити, я не знаю, як я тут переживуся, мені буде не вистачати моїх законів, порядків, традицій. Тому прийдеться мені <laughs> домовлятися, що будемо робити так, як у вас, і будемо робити так, як у вас. Але на святий вечір жінка в хату не заходить. На святий вечір в Західній Україні готуються, печуть, готують, колядують. А в нас, бачите, на святий вечір приходять куми. А тут жінка не має права зайти, тому буду робити їм знижку на святий вечір, окей, але на другий, третій день Різдва обов'язково хрещеники мають прийти і куми до мене. Це буде якось круто.